VBET Ukraine. Разом сильніші.
Слава Україні! Героям слава, друзі! Зосереджені обличчя ми з вами могли бачити на наших екранах. Всі серйозно підходять до цього поєдинку. І давайте, друзі, про стартові склади команд. Розпочнемо традиційно з наших гостей. Футбольний клуб ЛНЗ з міста Черкаси. Четверта арбітриня Марта Писарюк, місто Чернівці, споглядач арбітражу Андрій Валенко, місто Львів. Поки в атаці ЛНЗ. Атака правим флангом. Беннет. Беннет зміщується в центр. Б'є Беннет, Коваленко на місці. Дриган подає на ближню стійку. Удар! Оце так, Гук пробивав. І вперше змусив вступити в гру Олексія Паламарчука. Намагався завдати цього удару Гук. І також, друзі, хочу нагадати, що VBET Ukraine – титульний спонсор Кубку України з футболу. Об'єднані футболом. Разом сильніші. В принципі, що більше потрібно для форварда, потрібно забивати в таких епізодах! Богдан Оренчак! Ось, наче почув мене Богдан. Лізі. І нарешті ще два поєдинки. Це Скала 19-11 зіграє з Поділлям. Може бути небезпечно. Є удар Коваленко! Богдан Дриган його виконуватиме. Отже, Дриган. Подача на дальню стійку. Чи буде удар? Ні, немає удару. Є все ж таки удар. Тут Голодрига бив. Якщо буде точним, навіть першого тайму. Отже, чекаю на ваші коментарі. Є удар по воротах. Цей штрафний, є подача! Удар і м'яч у сітці! Дайко! Відкриває лік голам в сьогоднішній зустрічі. Загубили албанського захисника. І на 55-й хвилині поєдинку бачимо радість Черкащан. Рахунок стає 0-1. Дістається Оренчаку без порушення правил. Може бути небезпечно. Простріл. Нонікашвілі. Обігрується з Танковським. Танковський ще далі вглиб на фланг. Є подача. Ну, Нонікашвілі б'є! Нонікашвілі! Фактично з 11-метрової позначки завдавав цього удару. Удар Борисевич голами у цьому матчі. Білий! Ось це так спроба від Івана Білого. Ну так, чому б і не спробувати? Радульський. Радульський м'яко. Оренчак б'є! Меншості доведеться захищатися, можливо, навіть атакувати. Ейнел б'є Коваленко. Нікашвілі, прихована передача проходить! Коваленко грає ногами Коваленко. Гук. Сондей, є перед ним вільний простір. Тягне м'яч Іван. Оренчак, Оренчак в дотик. Сікач, Сікач, Сікач! Вже в штрафному майданчику Сікач! Б'є Сікач! Олексій Паламарчук. Того, перепрошую, господарі, подача. Потрібно замикати! Мабуть, вся команда пробою в цьому епізоді хапається за голову. Якомога краще зіграти господарям. Оренчак! Б'є, б'є Оренчак! Паламарчук! Рятує? Ні, Паламарчук не рятує. Це Кисіль. І в цей момент лунає фінальний свисток. Черкаський ЛНЗ з рахунком 1-0 перемагає Горненківський Пробій в 1/32 фіналу Вібет Кубка України. Друзі, дякуємо, що були з нами. Сподіваюсь, вам сподобався наш сьогоднішній поєдинок. Не забувайте підтримувати Збройні Сили України.
VBET Ukraine. Разом сильніші.